Всім доброго дня. Такі у нас маточники, з яких виходять матки. Такі у нас бигуді. Буду старатися голосніше говорити. Вся система Нікот. Тут, опа. Зараз маточки покажу, які перші вийшли. І, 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 і... Чим ми кормимо? Бо матки виходять з інкубатора, чим ми кормимо матки, які виходять з інкубатора? Бигуді, шприц, мед, легенько, я так встану, легенько подача, так, щоб зайшло в одну сторону чуть-чуть, в другу сторону чуть-чуть, забагато, відтягнув. І щоб ніде по спинках не було. О, ідеально чисто аби було. Все. Канді ми не кладемо. На канді багато маток пропадало. Закрив. О, якраз при то. Так, маточ, так, маточник, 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 маточник. А тут наші дівчата виходять. Зараз я їх стрясу. Опа, одна темніша, одна така. І пішли так. Там бигуді. Це такі наші маточки. Дивіться, що. Опа, вже одна одну за ножку імела. Зловила. Так. Тьоті не туди. Подурачитися. Оп, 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 оп. Ха. Так, добре, це агресивна. Все. Що, що показав? Тепер кожну. Знаєш, він там ходить. Тут одна нічого, ага, але вже там втекла. Треба е, обов'язково з мисочкою, бо якщо без мисочки, то вилізе. Бигуді у нас, бигудішки у нас заправлені, я показав, як мед кладу на якийсь маток. Дивиться кожен, хто получає.
Так. Все, закрили. Маточники показали. Матки бігали. Користуємося тільки оригіналом Нікот. Китайці не беремо, бо випадають. А всі не випадають, і слава Богу, тримаються, що ще деколи, деколи треба вибивати нові, взагалі так тримаються, що вирвати не можна, або притираються і так не випадають ні в якому разі. Фонарик старенький. Ми вже такі, по-моєму, чотири фонарики погубили. І цей вже на доході. Треба би такий новий купити, тяжко знайти. Матки будемо заказувати, мабуть. Від Георга Маха по-любому будемо брати. Що я показав? Я показав, як ми зберігаємо матки до заселення. Тобто вони виходять у нас в інкубаторі. Інкубатор не відкрию, бо він рівно повний. Два, який там дев'ятнадцяте число, по-моєму. шістнадцяте, дев'ятнадцяте число, по-моєму, виставлені в інкубатор. Що закладка була дев'ятнадцятого числа. Інкубатор повний планками, місця нема, так що ми туди пхатися не будемо. Інкубатор простенький. Міша колись на своєму YouTube каналі показував. Зроблений з пінопласту, твердого, сороківка. Навіть не дуже твердий той синій, бо екструдований кращий. Пінопласт той, що ми з нього вулики робимо. Ну і все-таки хай походить, приємно видіти. Ми пірамідку зробимо. Не можу ближче камеру, ближче не підходь, бо воно фокусує. Викривлення. Камера якась широкоформатна. Ось такі королеви наші. Це стопроцентна неплодка, яка сьогодні тільки вийшла. Якось воно буде. Замовлення ми е, виконуємо, з запізненням, но виконуємо, виконуємо, ще раз виконуємо і ну, думаю, що кому треба наші матки, тот їх отримає. По-любому. На цьому закінчую, не буду тягнути час, бо вийде з пустого у порожнє. А, ще один нюанс. Обламав.
Тоді, якраз бо я сьогодні робив, тоді мисочки багаторазового використання. Тоді закладуєте, нічого не роблячи, закладуєте їх у фурнітуру і кладете у любу сім'ю. Бджоли так вичистять, відполірують мисочки, що будуть як нові. Ось такий нюанс ще. Все, будьте здорові, мирного неба і удачі!